Все нормально.
Чому? Ці довідки відмінили?
No comment.
Заявки?
Е, та, довідки, ну, не відмінили взагалі.
Паша, без коменту.
Ми знайшли компроміс.
А ну розкажіть про цей компроміс. Що ви розглядали?
Не можу розказати.
А чому? Чому от так не хочете розказувати? Вчора ми вас підтримували, стояли чуть ли не до вечора, а сьогодні ви нам не розказуєте про результат зустрічі.
Тому що ви М-студіо, ми М-студіо не
Ну, результат позитивний.
Вам даже
розмовляємо.
Ми знайшли у законодавстві такі речі, які можна, е, за рахунок яких е, можна заспокоїти конфлікт і,
губернатор сказав, що вам не вірить.
Врегулювати.
і е, зробити добре і митниці, і власникам автомобілів автомобілів.
Що це означає? Залишається п'ять днів перетину, довідки ці беруть до уваги. Що це означає? Бо вчора вже ніби зійш...
Довідки беруть до уваги.
вже ніби зійшлися на тому.
І ми створюємо з митницею вже створена робоча група, яка буде робити варіант законопроекту.
Так.
Але якась частина вимог була виконана?
Ну, от
Звичайно. Якби не було виконано, ми би тоді не, не пішли.
п'ять днів пересічки залишається чи щось збільшується якісь терміни?
Все залишається, ну це ж закон залишається.
Угу.
Просто ми пішли на... До нас прислухалися, пішли на компроміс.
Щодо блокування, чи триватиме воно по всій області, чи...
Ні, блокування закінчилося.
Всюди? Ну?